Пенсія має бути мінімальною. Це заява влади. До речі, на законодавчому рівні в Україні запропонували знизити виплати пенсіонерів. Це нова податкова реформа. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Автори нової податкової реформи 10-10-10 запропонували скасувати єдиний соціальний внесок для всіх українців, крім фізосіб-підприємців. Наголошено, що скасування ЄСВ воно необхідне для того, щоб знизити навантаження на держбюджет. Пенсіонери кажуть, що пенсіонери мають самі собі накопичувати свої кошти на життя. Якщо чесно, я навіть не знаю, як це коментувати, тому що я не представляю, як люди зараз, особливо зараз, та й взагалі ще й до війни, і як буде після, ще ніхто не знає. Але навіть візьмемо до війни, так, оце довоєнний період, також було нелегко, скажімо так, і людям сказати, що та, ви самі собі давайте накопичуйте на життя, ну, це навіть не по-людськи якось. Експерти проаналізували взагалі, що значить скасування ЄСВ для пенсій в Україні. Давайте будемо розбиратися, що взагалі вони хочуть, що вони пропонують. ЄСВ – це податок, через який роботодавці сплачують заробітні плати у конвертах. А він підживлює дефіцит Пенсійного фонду України. Співавтори реформи вважають, що компенсувати втрати держбюджету від відсутності надходжень ЄСВ частково допоможе збільшення білих зарплат. Тобто це вихід організацій із тіні. Але далеко не всі погоджуються з таким прогнозом. Тут одразу хочу сказати, як я це бачу. Просто хочуть всіх примусити працювати офіційно. Ну, скажімо так. Тобто, неважливо, яка там буде зарплата, мала, не мала, Це нікого не цікавить. Цікавить тільки те, щоб йшли надходження до держбюджету, щоб всі платили податки. От і все. А які там отримують люди зарплати погані, хороші, це нікого не цікавить. І те, що люди шукають собі, де краще. Тобто я не засуджую людей, хто працює неофіційно, тому що людина шукає, де краще. І це нормально. Це нормально, коли є вибір, коли людина може собі знайти ту роботу, яка їй подобається, де подобається зарплата і так далі. Тобто це нормально, це нормальний вибір кожної людини. Член наглядової ради Кейс України та старший економіст Володимир Дубровський, він вважає, що ЄСВ треба скасовувати, оскільки він шкодить розвитку економіки. Але також необхідно зважитися на кардинальну зміну пенсійної системи, тобто відмовитись від солідарної системи на користь накопичувальної. Тобто, наскільки я розумію, взагалі відмінити солідарну пенсійну систему, тобто та, яка існує зараз, існує вже дуже-дуже багато років. І просто, щоб була накопичувальна. Все. Як відомо, за нинішньої солідарної пенсійної системи, українці, які зараз працюють, вони фінансують своїми податками виплату пенсій нинішнім пенсіонерам. За словами Дубровського, солідарна система зараз перебуває, він назвав це так, на штучному диханні і не може існувати за демографічної ситуації, яка спостерігається в Україні. І виходом із такої ситуації може стати повне скасування солідарної системи. Хочу зацитувати, ті зобов'язання, які вже є у держави щодо пенсій, потрібно виконати. Буде важкий перехідний момент виплачувати пенсії без нових надходжень до Пенсійного фонду України. Він зазначив, що держава має сплачувати мінімальний гарантований дохід пенсіонерам. Тобто, простими словами, як я казала на початку випуску, перша фраза була: пенсія має бути мінімальною. Пенсія від держави має бути мінімальною, а решта громадян повинні самостійно собі накопичувати на пенсію. Він висловив впевненість, що в такому разі за 15 років в Україні значно знизяться державні витрати, а пенсії навпаки зростуть. Знаєте, а в мене є інша пропозиція. А чому б не забрати ось ті великі пенсії, які є в депутатів, у суддів, забрати зарплати, просто нереально великі зарплати у дуже багатьох держслужбовців, чиновників, Я взагалі не розумію, за що платяться ось дуже-дуже великі зарплати. Тобто, що такого там людина виконує для того, щоб платити там по 200 тисяч, по 300 тисяч і так далі, по 400. Я розумію, що може бути там зарплатня там 70 тисяч, 80, 90, добре 100 тисяч, якщо там якась дуже висока посада і так далі. Але по 200, по 300, по 400 тисяч, ну, мені здається, що це вже трошечки занадто, правда. І ось ці надбавки різні, премії і так далі. Я думаю, що якщо б ось все це профільтрувати і менше витрачати чиновникам на себе улюблених, то державні витрати стали б значно менші. А пенсії, ну, якось можна було б вже платити людям, ще й підвищувати. Це експерт, про якого сьогодні ось ми розмовляємо, він зазначив, що запровадження накопичувальної пенсії, пенсійної системи, може бути встановлений певний відсоток доходу, який обов'язково вирушатиме на майбутню пенсію українця, тобто буде накопичуватись. Але, на його думку, має бути якась опція відмовитись від цієї вимоги, щоб люди самі вирішували, як і де вони будуть накопичувати гроші на старість. Тобто, розумієте, так? Спочатку кажуть, ось якби там буде тільки накопичувальна, а потім, та ні, нехай самі будуть собі вирішувати, де вони будуть брати гроші на старість. І зараз дуже багато іде закидів, різних закидів щодо того, що ось немає страхового стажу, докупіть, немає страхового стажу, ось вам такі розрахунки, так, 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 ось так можна заплатити, і так можна, і так. Тобто ось такі новини. Новини, якщо чесно, жахливі. Я взагалі не розумію, як можна таке пропонувати. Я дуже сподіваюся, що нічого такого приймати не будуть. Але, знаєте, чекати можна всього. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього. А з цим випуском все. Я буду слідкувати за тим, що буде відбуватися далі. Обов'язково вам розповім.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.